Папку узнала? Стена. Папку узнала? Розкажіть, що ви відчуваєте? Радость большую. Дождались нашего папу, защитника.
Дуже з задоволенням вертаємося додому. Зустрічали всі рідні, близькі, синочок, дружина.
Тяжко, з хвилюваннями за життя. Чоловіка, щоб живий, здоровий був. Щоб Україна наша була в надійних руках, щоб не було у нас такої ворожнечі, щоб всі були мирні, добрі і здорові.
Люди видели, что реально, они думали, пришли к ним друзья, оказалось, пришли к ним враги со стороны России. И их эти убивают, насилуют, и они бегут, плачут такими глазами, кричат: быстрее захватывайте, освобождать территорию, идите, принесите украинскую власть на, наш, на нашу землю. Ну как думаете, если на вас летит двадцать ракет «Град», вы как думаете? Там такие осколки летали, что людина бы не выжила. Слава богу, что мы успели сбежать в окоп, молились Богу и стали живы. Самое главное, только наши, только нас обстреляли одних. Больше никого не стреляли из, из милиции.
Всі приїхали, всі здорові, все, слава Богу.
Це мені мої бойці привезли каску на пам'ять. Мої колеги, коростенський підрозділ, який там знаходиться в АТО, привезли, подарили керівнику таку каску, яку вони надівали, забезпечили охорону громадського порядку.
То, що каску, яку вам казав начальник Коростенського міського відділу з, з отворами на каски, це їх відстрілювали спеціально, щоб порівняти якість таких касок, які у нас були раніше, і цими касками, які ми зараз кевларами забезпечили весь особовий склад. Якщо ці каски пробивались, то кевларові не пробивалися. Нашим хлопцям в останні часи було дуже тяжко. Весь ви знаєте, який, який це напружений час, але наші хлопці витримали це все і зі своїм завданням справились. І слава, і слава Богу, що всі приїхали живі і здорові.
Если надо будет, понятно, что поедут все. Но наши мужья пропускают самое интересное. Когда их дети растут, начинают каждый день что-то новое показывать. Мы будем надеяться, что в нашей стране все закончится. Больше не надо будет ехать никому.